Друзі, всім привіт! Після майже двох тижнів експлуатації і спостережень за новою версією А К дванадцять, нарешті маємо що про неї сказати. Точніше, як її описати та трохи обісрати. Перш за все, що стосується відмінностей нової генерації А К дванадцять від попередньої. Я думаю, вочевидь, що це приклад, регульован-, регульований приклад, шестипозиційний. Приклад має можливість складатись, але, блядь, не має можливості фіксуватись. Для того, щоб він мав можливість фіксуватись, починаємо з шапіто, треба притримати тут пружинку, тоді він буде триматись. А для того, щоб його розкласти, нам треба нажати на цю пружинку. Проте вона не нажимається, поки ми не зробимо ось так. А К дванадцять другої генерації. А друга відмінність від попереднього А К дванадцять – це руків'я. Руків'я не є е, знімним. Тобто в цьому карабіні або автоматі, як хочете, зробили все, щоб е, тупий кацап не, не міг його підігнати під себе, а підганявся тільки сам під нього. Е, руків'я має можливість відкручуватись е, в місці кріплення до ствольної коробки, проте в передній частині, де у нас фіксація магазину відбувається, руків'я також зафіксована. Проте, е, судячи з усього, з усього, кацапи бачать, як е, розполагаються кнопки скидання магазину в пістолетах, і чомусь е, вирішили додати її так само і сюди. Але коли ми на неї нажимаємо, ми маємо можливість дістати пенал, якого тут немає. Ну, це все зрозуміло. Хуйовий прапорщик забрав, щоб тупий солдат не проїбав. Друга відмінність, чи третя вже відмінність, це е, регульований діоптрійний цілик. Так, в попередній е, версії карабіну він також був діоптрійний, також був, е, ну, тобто апертурний, також був регульований. А, покажи, будь ласка, ближче. Тут регулюється ось такою шестернею, проте, щоб його відрегулювати, наприклад, зі ста метрів на вісімсот, оптимістично, нам треба на, на нього нажати, повернути на вісімсот, як в теплій воді він вилазить. Щоб повернути на сто, двісті, триста, так само нажимаємо, крутимо назад, ну, тобто дуже зручно. Мушка в нових автоматах не регулюється а, в бік, тобто регулюється тільки по висоті. А горизонт ми регулюємо вже суто ціликом. Ось тут ніяких кліків немає, ніяких відміток немає, є тільки а, відмітка, що він стоїть, ну, нібито по центру. Що стосується а, терміну «зроблено для дебілів». Щоб солдат знов-таки не міг нічого зробити так, як йому подобається, тут зробили дуже цікавий метод фіксації полум'ягасника. Він цанговий. Тобто він не має різьби і замінити ні на що більше ми його не можемо. Ну, з одні-, з одного боку це може і добре, але Якщо ти дебіл і тобі не довіряє твоя ж держава. Для того, щоб розібрати. Так, по-перше, щодо розбирання карабіну. Маємо сказати, що газовідводна трубка, вона тут не є змінною. Для того, щоб її чистити, ми розбираємо, робимо неповну розборку автомату, потім знімаємо ось цей фіксатор, який ми маємо зняти, я вважаю, шомпол, якого тут немає і місця під нього теж немає. Для чого це було зроблено, я не можу зрозуміти. Льох, покажи, будь ласка, що тут є отвір для фіксації шомпола, проте ось тут його вже немає.
І в накладці так само його немає.
Тобто, так, і в цівці також немає, тобто проїбали шомпол. Або проїбали, щоб не проїбав солдат. А, знімається оця штука і трубка чиститься наскрізь. Для того, щоб її відкрити з другого боку, нам треба зняти кришку. Для того, щоб зняти кришку, нам треба підняти цей прапорець, витягнути штифт і вибити кришку. Кришка фіксується ось за ці пази. А, проте, якщо А К М, А К сімдесят чотири і інші їх модифікації могли теоретично і практично стріляти без кришки, якщо в цьому автоматі ми будемо робити постріл без кришки, ми маємо величезну можливість отримати пружиною в їбало. Що ще про нього ми забули сказати? Так, ці, цівка, цівка.
Покажи кріплення.
Для того, щоб зняти цівку, нам потрібно ось через цей отвір, виколотку, яка має бути в цьому пеналі, якого тут немає, натиснути на пружину, яка підтримує ось цей штифт, і видавити його. Проте в жодному з автоматів А К дванадцять голими руками ми це зробити не змогли. Хоча відоси е, у концерна, концерта Калашникова показують, що це робиться дуже просто. Ну, ми вже з ними не згодні. Що стосується механізмів. Ну, це стосується всієї серії А К дванадцять, не тільки нової генерації. Стосовно ударно-спускового механізму. Цікаво, що тут додали а, четверте положення. Тобто у нас має автоматичний режим, є, ми маємо автоматичний режим, а, режим стрільби з плітами, так скажемо, тобто по два постріли, і одиночний режим. Але є такий нюанс, який мені дуже подобається. Якщо ми опускаємо зброю на одиночний постріл, що ми завжди робимо, коли, коли знімаємо калаш з запобіжника, у нас палець впирається ось в цей прапорець, який вони зробили таким дуже великим, дуже зручним, щоб його знімати. Проте про безпеку тут ніхто не думав. Якщо ми згадаємо кодекс стрільця, ми ніколи не кладемо палець на спуск, доки не побачимо ціль. Але тут При знятому запобіжнику, ну, нам нема куди його класти просто. І цей запобіжник впирається в палець. І під час стрільби він також впирається в палець і дуже сильно заважає. В мене вже там буквально за два дні коротких тестів цього автомату вчора-позавчора, ну, весь палець стертий. І стосовно У С М також цікава штука. Я думаю, хто нас дивиться і читає, вже давно знає, що таке ресет.
Тебе кришка не стала, подивись.
Ага, кришка. Ну це А К дванадцять, що я зроблю? Не стало, будемо ставити.
Там кришка кріпиться в пази.
Стала.
Стала.
Стала. Ну, тепер штіфт не стає. Став. Так, продовжимо щодо У С М і ресета. Взводимо зброю, виконуємо постріл, взводимо і слухаємо ресет. Раз, два, три. Чого в ньому, в нього три ресети, я не знаю. Ми вперше про це подумали, ну, точніше не подумали, а помітили цей нюанс, тому що хлопці, які з ними працювали, з трофейними, вони вважали, що У С М хапає кліна або заліпає. Проте, коли почали розбиратись, зрозуміли, що це просто три ресети, на що вони впливають, незрозуміло, бо насправді, коли ми робимо постріл і чуємо перший ресет, ми можемо виконувати постріл. А от на що впливають ось ці ще два ресети? Ну, пишіть в коментарях, якщо ви знаєте про це. Що додати можемо? Окрім того, що це гівна кусок, а ще чудове зауваження. Це стосовно думки, що краще все ж таки. Старий, але зрозуміло, А К сімдесят чотири, або, або оця параша, яку хотіли зробити для людей, а зробили як завжди. З хіровим пластиком і з дуже хіровим ременем, в якому вони захотіли чомусь, ну, зрозуміло, чомусь скопіювати ремінь Magpul ем ес три, здається, так, ем ес три, ні, ем ес один з, зі, а, ем ес три зі швидку, швидким регулюванням і можливістю носити як одну точку.
І з кюдешною антапкою з однієї сторони.
Так, із к'ю дешною антапкою. І ось ця к'ю дешна антапка, ми маємо отвір під нею ось тут в прикладі. Але так як ми ж не маємо робити так, як піндоси вважають кацапи, і вони роблять таку, сука, саму к'ю ді-антапку, як і у Макпула, але в гніздо цієї к'ю ді-антапки підходить то тільки рідна к'ю ді-антапка, а стандартні к'ю ді-антапки сюди не підходять. А спереду цей ремінь фіксується е- карабіном за ось цю антапку. Е- стосовно, знов таки повернусь, стосовно порівнянь А К сімдесят чотири або А К дванадцять. Це стосується, ну це моя думка стосовно використання або невикористання трофейних А К дванадцять. Під час стрільб було виявлено, що е, Навіть від невеликого нагріву, а невеликий нагрів — це темпами парами, тобто ми робимо виніс зброї і пам-пам, і так ми вистрілюємо два магазини, тобто шістдесят набоїв. Ствол дуже сильно гріється і починає розкидувати по всій мішені на відстані в двадцять п'ять метрів. Наскільки це е, хірово або ні, там вважайте, вже думайте самі, але, як на мене, такого в зброї не має бути. Е, що стосується тих самих А К сімдесят чотири, ну, такого помічено не було, і це свідчить тільки про те, що абсолютно різна якість стволів. Е, те саме стосується ствольної коробки. Льох, покажи, будь ласка.
Угу.
Якщо розібратись, ми будемо розуміти, що в цій ствольній коробці немає нічого взагалі, майже нічого від А К дванадцять, тому що тут є автоматичний режим і одиночний режим. Проте, якщо ми ставимо на одиночний режим, це у нас буде стрільба парами. Тобто одиночний буде тут. Але там, де у нас одиночний, вони намалювали ще двійку. І от думай, що це таке? Це автоматичний, автоматичний два нуль, чи це, ну що це таке? Це свідчить про що? Про те, що це штамповка ствольних коробок ще для А К сімдесят чотири. Тобто, як на мене, задача була не тільки зробити зброю, ну, по-перше, треба було робити нові калаші, просто щоб, ну, збільшити їх кількість, але її хотіли зробити більш ергономічною, це виявилось досить хірово насправді, і намагались зробити це максимально дешево. Тому маємо хуйовий ствол, маємо стару коробку, маємо кришку, яка з дебільним ціликом, маємо хіровий приклад, регульований шестипозиційний, який не фіксується в складному стані, і маємо незнімну газову трубку. Ну, насправді я не знаю, що ще додати про цей автомат. Я вважаю, що саме як трофейна зброя це досить, досить цікаво, тому що раніше у нас такого не було, але коли є з чим порівнювати, відкладаємо його в сторону і беремо А К сімдесят чотири.